Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. Сексуальні злочини за участі підлітків покарати не можна помилувати. От кому треба тільки правильно поставити. У нас у студії Олег Савінський, адвокат, громадська організація «Подільська правова ліга». Слава Україні! Рада вас бачити. Тож, омбудсмен відреагував на резонансну справу про зґвалтування на Закарпатті. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що резонансна справа про зґвалтування на Закарпатті є на його контролі. З метою встановлення обставин справи та встановлення позицій законних представників потерпілої сьогодні представник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини здійснив візит безпосередньо за місцем проживання потерпілої, в ході якого поспілкувався з батьком та бабусею, які дали згоду щодо вжиття заходів, направлених на відновлення прав дитини, написав він у телеграмі. За його словами, секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини ретельно проаналізує дії судді та прокуратури, направить листи відповідно до Вищої ради правосуддя, генпрокурора та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізовано діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки у суді. Адже, як виявилося, мати одного із хлопців також є працівницею тієї служби соціального захисту дітей. Тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки. Зафіксовано порушення права дитини на захист та справедливе судочинство. Права неповнолітньої дівчинки мають бути поновлені, додав Лубінець. Ну і, власне, щодо того, що я зачитала, безпосередньо заяви про неупередженість та професійність представлення інтересів. Пане Олеже, от як воно має відбуватися і як тут відбувалося?
Е, Ну, якщо це стосується, е, наскільки я зрозумів, питання служби у справах дітей, е, як було вами озвучено, що це фактично той орган, в якому працює матір одного з е, обвинувачених. Е, В принципі, кримінальний процесуальний кодекс не передбачає будь-яких обмежень з цього приводу, але наразі я думаю, що буде проведена певна перевірка і м, щодо якогось конфлікту інтересів в даній ситуації, це вже буде більш стосуватися внутрішньої якоїсь специфіки роботи даного органу. Чи могли вони представляти, і чи не потрібно було залучити було представника з іншого органу е, слу- е, захисту інтересів дитини, наприклад, там вищого рівня або з іншої.
Угу.
Тобто це мало би бути вирішено всередині цього органу, наскільки там існував конфлікт інтересів.
Воловецький районний суд Закарпатської області шістнадцятого березня ухвалив вирок щодо трьох неповнолітніх, які вчинили сексуальне насильство до своєї знайомої неповнолітньої. А це сталося у серпні двадцять першого року. І як повідомляє портал судової влади, на розгляд суду це кримінальне провадження надійшло з кваліфікацією за статтею сто п'ятдесят два Кримінального кодексу зґвалтування. А під час судового розгляду у зв'язку із недоведеністю у діях обвинувачених складу інкримінованого їм злочину, обласна прокуратура змінила обвинувачення на частину третю статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство». Пане Олеже, поясніть, будь ласка, нам як адвокат, сто п'ятдесят друга і сто п'ятдесят третя статті, чим вони відрізняються?
Ну, це різні склади злочину, скажімо так, кримінального правопорушення.
Відповідно, якщо один, про який ми говоримо, це зґвалтування, пов'язаний з, скажімо, ну, як звучить сама стаття, що це є дії сексуального характеру, які пов'язані з проникненням, скажімо, поза волею людини в її тіло. То сто п'ятдесят третя, скажімо, це ті дії, які з цим не пов'язані, тобто інші, інший склад об'єктивної сторони. При тому вже і по санкції статті це інші також, ну, має наслідки в частині покарання. Тобто сто п'ятдесят третя, про яку йде мова, це є, зокрема, про ту, яка йдеться і в, ви озвучили, це є більш м'який, скажімо, злочин, тому що там санкція є більш м'яка. І тому це, ну, скажімо, і різні кримінально карані діяння.
Пане Олеже, а поясніть ще, будь ласка, оцей механізм, коли спершу кваліфікують за однією статтею, а потім за іншою?
Е, ну, е, дивіться, е, прокурор, який здійснює нагляд за е, даним досудовим розслідуванням, про який е, от йдеться в цій справі, він е, визначає обсяг обвинувачення, виходячи із тих доказів, які він зібрав на ході досудового слідства. От він визначив, що це на той час, наскільки я розумію з, з повідомлення, було зґвалтування і кваліфікував дії по сто п'ятдесят другій. В подальшому вже в суд, під час судового розгляду може бути дослід, ну, як, досліджуються докази і встановлюються фактичні обставини справи, які вдалося з'ясувати за результатами дослідження тих доказів, які подавалися і прокурором, стороною захисту, також і потерпілою стороною могло подаватися. І вже виходячи з оцінки цих доказів, наскільки вони інформативні, наскільки вони доводять ту чи інші події, відповідно, той самий прокурор також може робити висновки, що, що ці докази, які він дослідив в суді, вони, скажімо, не вказують про вчинення тою чи іншою особою злочину, який він першочергово з самого початку інкримінував, і, відповідно, але вбачає, що ці дії підпадають під іншу кваліфікацію, під інший злочин. Він вповноважений змінити обвинувачення на стадії судового розгляду. І, відповідно, складає новий обвинувальний акт про зміну обвинувачення, який по певній процедурі відкривається стороні захисту, повідомляється і потерпіла сторона, і в подальшому вже розгляд, подальший розгляд справи відбувається в межах нового обвинувачення.
Тобто суд не розглядає одне і інше?
Не може. Суд розглядає справу в межах обвинувачення, яке висунуто стороною обвинувачення, тобто прокуратурою. Якщо прокурор змінив обвинувачення і в меншу сторону, то суд розглядає в подальшому справу в межах цього обвинувачення, яке прокурор йому, фактично він публічно звинувачує, він його оголосив в суді і вже межі обвинувачення, виходячи із нового обвинувачення. Він не може вийти за межі обвинувачення, аніж ті, які зазначені в новому обвинувальному акті.
Угу. Пане Олеже, а от, власне, відеоматеріал може бути доказом у цій справі?
Ну, дивіться, докази буває, е, в залежності від того, як він здобутий, скажімо, але доказами є будь-які фактичні дані, які здобуті в рамках е, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом. Якщо його здобуто належним чином, то він може бути доказом. Але окрім того, що ці докази є, скажімо, належними, вони ще мають бути допустимими і достатніми, щоб довести ту чи іншу обставину. Тобто, ну, скажімо,
Пане Олеже, перепрошую, от якщо, до прикладу, було відео, яке от фільмували, яке знімали самі гвалтівники, так? От це може бути доказом? Як, що означає належним чином добутий доказ?
ну, дивіться, докази здобуваються слідчим. Тобто, якщо слідчий отримав з якихось джерел у порядку, передбаченому кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом України, цей доказ на якомусь носієві, вважається, що він здобутий відповідно належним чином. В подальшому цей доказ оцінюється. Ну, скажімо, ми не можемо сказати, чи це оригінальний запис, чи цей запис не, не піддавався якимось змінам, там, доповненням, або там же ж, ну, скажімо, ну, у нас техніка дозволяє. Тобто це все має визначати, досліджуватися спеціалістами, якщо таке є. Якщо це, знову ж таки, питання виникає в ході судового розгляду, там, чи на досудовому слідстві, чи, скажімо, слідчий перед собою поставив таке питання. І вже в цілому оцінюється, бо е, слідчим, який справу е, розслідує, прокурором, який е, також наглядає за даним досудовим слідством і в подальшому може скерувати досудовий розс... даний обвинувальний акт в межах цього кримінального провадження е, до суду, чи той самий суд, який слухає справу, він вже оцінює, е, чи дійсно цей доказ зібраний в межах е, процедури, передбаченої Кримінальним процесуальним кодексом, і в подальшому він має оцінити, наскільки цей доказ доводить ті чи інші обставини. Тобто не тільки доводиться, скажімо, процесуальне походження законне, а є як достатність цього доказу довести певну обставину. Тому е, говорити зараз ми в цій студії про те, що цього доказу там достатньо довести чи не довести, ми не можемо, ми не були учасниками цієї справи. Це може зробити тільки суд, який розглядає справу і який досліджує ці докази безпосередньо.
Угу. Пане Олеже, якщо варіант розглянемо, якщо, до прикладу, це відео, яке записане на телефон одного з хлопців, І якщо це, до прикладу, відео, яке слідчий взяв з мережі інтернет, десь воно було поширене, то от воно буде вважатися правдивим доказом? Якщо от в телефоні в хлопців, наприклад, взяли його, яке вони знімали, і вже потім, якщо вони його розповсюджували у мережі.
Е, ну, дивіться, е, відео, скажімо, по змісту, воно може бути і ідентичне. Ми говоримо про походження доказу. От ви сказали, якщо, наприклад, вилучили телефон, там є відео.
Угу.
Якщо слідчий належним чином вилучив цей телефон, склав відповідно процесуальний документ, протокол, і в подальшому піддав е, цей доказ там перевірці, е, можна сказати, що він здобутий в рамках Кримінально-процесуального кодексу. Проте це питання може в подальшому постати і перед судом, тому що сторона захисту може заперечувати, що це відбувалося законно. Тобто це все рівно буде оцінювати суд. Ми сьогодні в студії не зможемо сказати, що це відео є на сто відсотків доказом чи не є на сто відсотків доказом. Тому що оцінювати докази може тільки суд, який розглядає цю справу безпосередньо.
Угу.
Ми не можемо вдаватися до оцінки таких доказів поза межами, скажімо, судового процесу.
Суд призначив обвинуваченим покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі і звільнив від відбування покарання з іспитовим строком два роки. Вони зобов'язані періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти про зміну місця проживання, роботи або навчання. І знову ж таки, якщо розглядаємо дві статті, пане Олеже, яка відповідальність у першій і у другій?
Ну, дивіться, наразі ми говоримо про ту, по якій суд засудив, тому що, наскільки я розумію, обвинувачення було за статтею сто п'ятдесят третьою.
Третьою частиною третьої.
Відповідно, частина третя передбачає покарання від п'яти років.
Угу. Тобто це мінімальний термін.
А, ну, мінімальний термін – так.
Угу.
А е, якщо ми звернемося до Кримінального кодексу, то стаття сімдесят п'ята говорить про те, е, що суд може звільнити від е, особи від відбування покарання з випробуванням, що в даному випадку мало місце, якщо е, санкц, е, покарання, яке призначив суд, не перевищує п'яти років, за умов, враховуючи е, поведінку обвинуваченого, наявність пом'якшуючих обставин, а також інші обставини справи, які дають йому підстави вважати, що ця особа може виправитись без ізоляції від суспільства, скажімо так, простими словами. Тобто це розсуд суду.
А сто п'ятдесят друга яка відповідальність?
Ну, наскільки я пам'ятаю, е, частина там третя була, ну там, ну, там є різні частини, різне покарання.
Ні-ні, сто п'ятдесят друга просто було. Угу.
Розумієте, там є і покарання, яке починається з вісьми років там і більше. Тобто ми, ми говоримо про те, про що говорив суд. Суд говорив про частину третю статті сто п'ятдесят третьої. І ми з цього виходили.
Пане Олеже, якщо, до прикладу, на момент здійснення правопорушення, так, всі були неповнолітні, розкажіть, будь ласка, з якого віку настає відповідальність?
Е, за даними злочинами, що ми говоримо і по сто п'ятдесят другу статтю Кримінального кодексу, і сто п'ятдесят третю, відповідальність настає з чотирнадцяти років. Тобто загальний вік відповідальності шістнадцять років, а в даному випадку з чотирнадцяти. Притом, і в разі, якщо злочин вчинений неповнолітнім, тобто особи, яка не досягла вісімнадцяти років, чи відносно неповнолітньої особи, відповідно, можна говорити про певну специфіку процедури, яка не відрізняється в цілому від загального порядку там, проведення досудового розслідування, але є певні, скажімо, вимоги законодавства, зокрема, неповнолітні підозрювані чи обвинувачені мають обов'язкове право на захист, тобто їм обов'язково мають забезпечити захисника.
Угу.
Також досудове розслідування має здійснити відповідний орган, який визначений саме для розслідування злочинів, скоєних чи то неповнолітньої особи, чи то відносно неповнолітньої особи. Тобто в будь-якому випадку, якщо кримінальне провадження стосується інтересів неповнолітньої особи, відповідно, має бути слідчий, який визначений саме для розслідування цих кримінальних правопорушень. Аналогічно нагляд здійснює прокуратура, яка також спеціально визначена зі складу прокуратури, і, відповідно, судді, які справу слухають, вони також відносені так званої ювенальної юстиції, тобто справи відносно неповнолітніх. Щодо представництва інтересів потерпілої, ну, скажімо, під час досудового розслідування, то також вона, як особа, яка є неповнолітньою, має право, її інтереси може представляти законний представник з числа батьків або інших опікунів, і також, відповідно, може бути залучений адвокат, як професійний захисник, представник потерпілого, перепрошую. Ну, відповідно, до участі в таких справах залучаються також органи, органи, служба у справах дітей, відповідно, і е, також органи поліції, які відносяться до ювенальної юстиції, також можуть брати участь в цих справах е, під час розгляду судом.
Пане Олеже, цивільний позов потерпілої на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень задоволено частково, на її користь стягнули загалом сто вісімдесят тисяч гривень. І інтереси потерпілої у суді представляли батько та адвокат. А розкажіть, будь ласка, отут цивільний позов, коли, от, наприклад, було на одну суму задоволено, наприклад, на користь потерпілої, ну, наполовину, більш ніж наполовину менше.
Ну, дивіться, цивільний позов в рамках кримінального провадження вирішується за правилами цивільного судочинства. Якщо вони не, е, якщо не врегульовані ними, то тоді і кримінальний процес. Але якщо говорити про розмір відшкодування по цивільному позову, то сторона позивача вона не обмежена розміром, тобто на свій розсуд, наскільки потерпіла чи її представники вважали, що от саме на таку суму їй спричинена моральна шкода, настільки вона її може заявити, про таку суму може говорити. Проте суд, вирішуючи справу, в тому числі в частині цивільного позову, він повинен з урахуванням того розміру моральної шкоди, яка спричинена особі потерпілої, визначити таку суму відшкодування, яка, на її, на думку суду, є співмірна тим стражданням, які перенесла потерпіла. І ем, знову ж таки, враховуючи те, що ми не володіємо зовсім інформацією про обставини даної кримінальної справи, ми не можемо оцінювати, багато дав суд чи мало. Суд дав, стільки дав. Якщо, е, скажімо, не буде, сторона потерпілих не погодиться, чи то в частині цивільного позову з вироком суду, чи то взагалі з цим вироком, вона е, має право його оскаржити.
А от, власне, дивіться, прокурори готують оскарження судового вироку щодо сексуального насильства стосовно неповнолітньої. Наразі вирок, згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу, не набрав законної сили і фактично може бути оскаржений в апеляційному порядку учасниками кримінального провадження. І, пане Олеже, ну от спершу прокурор кваліфікував це як сто п'ятдесят друга, так? Потім він перекваліфікував як сто п'ятдесят третя. Зараз прокурори готують оскарження. Поясніть, будь ласка, оцей механізм.
Ну, дивіться, вирок, який був проголошений і прийнятий по цій справі, в нього є тридцять днів на його оскарження. Відповідно, оскаржити його може як і сторона обвинувачення, тобто прокурор, сторона потерпілих, так і сторона захисту, тобто обвинувачення і їх захисники, якщо вони не згідні з тим вироком в певній частині, чи повністю, чи частково.
Угу.
Відповідно, прокуратура готує, ну, так як ви кажете, готує апеляційну скаргу в частині кваліфікації, але в нас справа слухається в межах обвинувачення, яке висунуто прокуратурою. Тобто ми не можемо говорити, що якщо справа розглядалася за статтею сто п'ятдесят третьою, то подати апеляційну скаргу і говорити, що суд неправильно притягнув осіб до відповідальності, а треба було притягувати по сто п'ятдесят другій, тому що після зміни обвинувачення їх ніхто у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятдесят другою, і не звинувачив.
Угу.
Ну, наскільки ми розуміємо з цих публікацій, з цієї інформації, яка на сьогодні є. Тобто оце апеляційне оскарження може відбуватися також в межах обвинувачення.
Угу.
Так, може там в подальшому, якщо апеляційний суд буде вбачати можливість скасувати цей вирок і направити, наприклад, на суд першої інстанції, і справа розпочне, ну не то, що перекваліфікувати, ні, суд за результатами розгляду апеляційної скарги на вирок суду першої інстанції, він може, ну, якби загальні, от, що може зробити суд?
Тобто перекваліфікувати, так?
Може залишити вирок в силі, а всі апеляції, там, які подавалися, без, без задоволення.
Угу.
Може скасувати це судове рішення, тобто вирок, і направити справу на новий судовий, якщо самостійно не може усунути ті порушення, які допущені в суді першої інстанції. Або ж самостійно там скасувати чи змінити вирок. Відповідно, в залежності від оцих варіантів розвитку подій, можуть бути і різні подальші розвиток цієї справи. Якщо справа повернеться на суд першої інстанції для розгляду, відбудеться знову ж початок, розгляд справи з самого початку, відповідно,
За тією ж самою статтею.
ну, фактично, за практикою, та, яка відбувається зараз в судах, при скеруванні справи на новий судовий розгляд, прокурор повертається до первинного обвинувального акту, його оголошує. І, відповідно, знову починає. Тобто з того, що почали, того, до того і повернулися. І все починається по-новому. Відповідно, і склад суду буде інший. Тобто ті судді, які вже справу розглядали, вони не будуть брати розгляд.
А склад прокурорів?
Склад прокурорів визначає керівник прокуратури, який визначає групу прокурорів. Тобто, в принципі, за рішенням керівника склад прокурорів може бути змінений. Це вже, ну, якби не стосується повноважень суду, це вирішує керівник прокуратури.
Угу. Угу. Пане Олеже, в Україні хочуть відкривати справи про зґвалтування без згоди потерпілих. Такий законопроєкт зареєстрували у Раді. Законопроєкт також стосується справ про домашнє насильство, примусовий аборт або стерилізацію. Справу неможливо буде закрити, навіть якщо заяву заберуть. Крім того, примирення буде можливим лише за ініціативи потерпілої чи потерпілого. Зараз це положення діє лише стосовно справ про домашнє насильство. Що це змінить, розкажіть.
Ну, фактично, це е, дасть можливість стороні обвинувачення вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про скоєння цих злочинів, які ви назвали, незалежно від наявності заяви потерпілої. Тобто, якщо, наприклад, де сьогодні треба для реєстрації того чи іншого кримінального правопорушення заяву потерпілого чи потерпілої, то в разі внесення таких змін кримінальні провадження будуть розпочинатися незалежно від того.
Угу.
Просто орган досудового розслідування, чи то прокурор, отримавши інформацію з будь-якого джерела про це кримінальне правопорушення, він має підстави протягом двадцять чотири години внести відомості до єдиного реєстру і з цього моменту розпочати судове слідство.
Пане Олеже, і, власне, ця справа, так, от стосовно цієї дівчинки з Закарпаття, стосовно от цього всього, вона набула такого суспільного резонансу. І Дмитро Лубінець відреагував, уповноважений Верховної Ради з прав людини, і міністр освіти і науки Оксен Лісовий також відреагував, і відреагували відомі адвокати на всю там територію України, відреагували зірки шоу-бізнесу, багато насправді було. Як ви вважаєте, от яка роль от такого суспільного резонансу в тому, що цю справу знову починають розглядати, чи переглядати, чи оскаржувати?
Е, ну, сказати, скажімо так, чітко, яка роль, е, ну, безумовно, це вплине, тому що будь-який суспільний інтерес до тої чи іншої справи привертає увагу і більш ретельно Ну, скажімо, кожен відноситься до того, що має зробити. Але в цілому, незалежно від того, чи ця справа піддана суспільному інтересу, чи не піддана, є норми кримінального процесуального закону, який не, ну, скажімо, має порядок розслідування і розгляду справ в суді відносно будь-яких злочинів, незалежно від того, чи він там має якийсь суспільний інтерес хтось до цієї справи, чи не має. Тобто, ну, як на мене, воно вплине в певній мірі. Але в цілому ця справа має розглядатися в межах закону, тобто в рамках кримінального процесуального законодавства, і вина будь-яких осіб встановлюється виключно в порядку, передбаченому закон, кримінальним процесуальним законодавством, вироком суду. Ніхто не може вважатися винним у скоєнні кримінального правопорушення, аж допоки його вина не буде встановлена рішенням суду, яке набрало законної сили.
Пане Олеже, чому запитую? Насправді, тому що у суспільстві викликало резонанс саме оця справа, так? І от розумієте, в чому ще справа? Кожен українець або майже кожен, е, в кожного є діти, розумієте? І в кожного там чи донька, чи син, і кожен хвилюється. І ми коли готувалися до нашого етеру, наприклад, у нас теж у команді є люди, в яких є діти, і є приблизно такого року, такого віку діти. І от питання в людей яке? Ми не правники, так, ми не юристи, то ваша царина, то ви там краще розумієтеся, ну, і більшість громадян теж. Е, от, але просто от виникає запит суспільства на справедливість, от в чому справа.
Ну, розумієте, як ми говоримо про справедливість, ми говоримо про законність, яка має будуватися на, ну, скажімо, на, на основах закону. Тобто в будь-якому випадку рішення суду про притягнення тих чи інших осіб має бути законним, тому що тоді воно можна вважати справедливим. Розумієте, ну як от, хтось розуміє, що справедливість, законність дещо різні речі, але цього не повинно бути. Тобто закон завжди справедливий, і якщо все зробити по закону, то я вважаю, що тоді і рішення буде справедливе. Якщо все, все буде доведено, е, вина особи у суді належними та допустимими доказами, він, відповідно, буде покараний в межах того, що зробив. Тому що, ну, скажімо, справедливість, в нас є сторона захисту, в нас є сторона потерпілих. І в будь-якому випадку справедливість для одної і для другої вона буде суб'єктивна. Тобто хтось буде дивитися на цю справу зі своєї сторони, і, відповідно, для нього справедливість буде, ну, скажімо, дещо в нього буде щодо справедливості своє бачення. Потерпілі бачать своє. А для суду головне дотриматися норм закону і винести справедливе, законне, обґрунтоване рішення.
Пане Олеже, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру.
Нема за що.
Отож, нагадаю, що